Далі треба буде вивчити правило. Дивимось ось сюди. Що це за правило? Бачите, ось тут одна стрілочка, а якщо це одна стрілочка, це однина. Тобто однина, единственне число. Коли ми бачимо декілька стрілочок, ми розуміємо, що це множина. Коли багато, множина, тобто множественне число, множина. Ось коли у нас буде однина, треба правильно вимовляти це слово. Дивимось уважно сюди зараз. Це this. This. Багато роблять помилок, коли вимовляють це слово, не висовуючи язик. Також багато роблять помилок, коли два рази висовують язик. Ось тут і ось тут. Ну, як ви бачите за транскрипцією вже, на кінці просто «с» написано. Тому тут не записан знак, де треба висовувати язик. Тому ось тут буде вимовлятися this. Ось тут обов'язково ми висовуємо язик. This перекладається цей, ця, це. Этот, это, это. Далі. А якщо це буде множина, то буде довгий звук. Багато чогось. Це буде позначатись за допомогою двох крапок. Це ваша буде підсказочка. Якщо один предмет ми вимовляємо коротко, а якщо чогось багато, починаючи з два, то ми вимовляємо довгим звуком, тому що багато. І також яка буде різниця? Дивимось. Коли однина, ми говоримо на кінці, на екран дивимось зараз, на кінці ми говоримо «с», язик не висовуємо. А коли множина, ми говоримо з, твердий з, також язик ось тут на кінці не треба висовувати. І це наша буде підсказочка, що ми маємо на увазі множину, якщо ми говоримо довга та на кінці з. Тому, ще раз, в однині this, швиденько та на кінці с. Давайте я говорю, потім ви зі мною, за мною. This. Зараз ваша черга.
This. Молодці. Далі, коли це множина, я говорю, потім ви за мною будете говорити. Слухаємо уважно. These. Твердий з в кінці. Ще раз. These. Давайте ще раз. These. Молодці. Далі. До цього правила фрази. Дивимось уважно на них. У вас тут записано англійською мовою, але якщо хтось щось не знає, у вас є підсказка на іншому аркуші. Там записано все за транскрипцією, підсказка. Зараз дивимось на перший малюнок, і що ми бачимо? Ми бачимо голову. Бачите голову у клоуна? І голова у нас в однині. Там одна голова, це не дракоша. Тому ми будемо коротко вимовляти і на кінці говорити с. This. Це є моя голова. My, ви знаєте, що це моя голова. Швиденько язик висовуємо та коротко вимовляємо. This is my head. Пам'ятайте, що треба ось це слово. Ми пишемо is, але вимовляємо завжди з. Ось у цьому випадку. This is my head. Це моя голова. Що далі ми бачимо? А далі нам клоун показує ось свої руки. Ось руки він показує. А які він руки нам показує? Він нам показує частини руки від плеча до зап'ястя. І ось тут ми не бачимо кість руки. Тому це буде arm. В однині, якщо це множина, це arms. І ми розуміємо, що у нас дві руки, тому ми працюємо з множиною. Множина тягнемо звуки на кінці з. These are my arms. Бачите, якщо в однині ми говоримо is. Ще раз слухаємо уважно. Якщо це однина, ми говоримо is. Якщо множина, дві руки маємо на увазі, ми говоримо завжди are. Це є мої руки. Дивимось на екран. Це є мої руки. Далі у підручник усі дивляться і слухають уважно. These are my arms.
На третьому малюнку ми бачимо, що клоун нам показує також руки, но тільки це буде не уся частина руки від плеча і до зап'ястя, а це буде частина руки після зап'ястя. Вона не, котра буде включати тільки долоню та пальці. Бачите, долоня та пальці. Ось долоня, бачимо гарно, та пальці. І ось ця частина рук буде називатися hands. Також ми знаємо, що це hands, і це вже множина, ви знаєте. Тому треба довгий и і на кінці з. Це є мої руки, якщо дослівно. Це мої руки, а дослівно це є мої руки. These are my hands. Далі ми бачимо, що нам клоун показує свої ноги. Подивіться, будь ласка, ось тут ноги нам клоун показує, та ось тут он нам їх показує. Тільки тут нам він показує на четвертому малюнку усі ноги. А на останньому малюнку, на п'ятому, він нам показує ступні. Тому це є мої ноги. Також множина. Тягнемо. These are my legs. А якщо це буде ступні, це буде feet, довгі і. Feet. Ось тут зверніть увагу, на кінці есочки до множини ми не будемо додавати, тому що feet – це слово виключення, тобто слово исключение. Есть определенные слова в английском, где не всегда в конце во множественном числе будет эсочка. Ми їх пізніше будемо їх вчити. Треба зараз просто вивчити, що ступні – це буде feet. Це є мої ступні. Також множина, але ми не ставимо S. These are my feet. Ось ці речення до правила треба знати. Я буду вам говорити, наприклад, це моя голова. Ви будете мені відповідати, та спочатку ви будете думати, що голова – це однина. Тому як треба говорити це, то есть это есть моя голова. Якщо я далі буду казати, це мої руки, Також ви зупиняєтесь, ніхто нікуди не поспішає, зупиняємось та починаємо думати про те, що руки – це множина. Також треба знати, які це руки. Від плеча і до зап'ястя це arm, а якщо це буде після зап'ястя та включаючи долоню та пальці, це буде hand. Дуже уважно, коли множина, додаємо на кінці есочки. Про це не забуваємо. Крім виключення feet – ступні. Тому правило, коли однина, коли множина, як правильно вимовляється, та речення до правила. Також не забуваємо прописати нашу нову літеру «дж» у зошиті три рядки. Дж твердий. Раніше ви вчили Г або Дж, а ось ця літера має тільки одне значення – просто твердий дж. Три рядки у зошиті. У вас три оцінки. Буква, контрольна та правило.